Вітаю, мене звати Тетяна Писарєва. Ви дивитесь підсумки головних подій тижня. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаву інформацію про Маріуполь і головні новини країни. У Києві два береги Дніпра символічно об'єднали 430-метровим прапором. Учасники акції вкотре показали, територія України неподільна і недоторкана, а Херсон, Маріуполь, Мелітополь, Донецьк, Луганськ і Крим – це Україна. ЗСУ цього тижня розпочали контрнаступ на Херсонщині. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Але зазначили, розкриття подробиць контрнаступу може нашкодити українським захисникам. Делегація МАГАТЕ приїхала в Україну. Вони відправились на Запорізьку АЕС, яка знаходиться під контролем загарбників. Спочатку окупанти не пропускали комісію через відсутність спецпропуску і навіть рекомендували чекати в черзі. Але згодом фахівців пропустили. Проте коридор до ЗАЕС був обстріляний загарбниками. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Після прибуття на станцію, перебування декількох годин, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі залишив Запорізьку АЕС. Разом з ним зі станції поїхали більшість членів делегації. На ЗАЕС 5 представників розвантажили привезене ними обладнання та продовжили роботу на станції. В Україні презентували реєстр пошкодженого та знищеного майна. Там буде зберігатись інформація про житлові будівлі та інші споруди, що були зруйновані під час російського вторгнення. Ці дані необхідні для того, щоб сформувати політику компенсації збитків та відбудови після перемоги України. У Запорізькій області у сірій зоні російські військові обстріляли евакуаційну колону авто мирних жителів. Про це під час національного телемарафону повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Мелітополь – це і евакуаційний вузол. Після Мелітополя люди їдуть до Василівки, безпосередньо з якої виїжджають через єдину артерію до підконтрольної території уряду України. І вчора був досить сумний факт, коли рашисти навмисно випустили велику кількість автівок з Василівки і в сірій зоні безпосередньо розстріляли колону з нашими цивільними мешканцями на розстоянні 50-100 метрів були вибухи, наші люди мусили вибігати з машини, ховатися під машинами, з іншого боку машин від вибухів. Тож вчора рашисти навмисно розстріляли наших цивільних. На щастя, постраждалих немає, але ж сьогодні ми розуміємо, що рашисти роблять все, щоб люди не хотіли виїжджати з тимчасово окупованої території, щоб там їх використовувати як заручники.
У ніч вівторка проти середи на 92-му році життя помер Михайло Горбачов. Він був останнім генеральним секретарем ЦК КПРС, а згодом першим та єдиним в історії президентом Союзу Радянських Соціалістичних Республік. В Україні з'явився довідник щодо виплат постраждалим від війни. У ньому міститься інформація для різних категорій Від військовослужбовців та їхніх родин до дітей, працівників виробництв, волонтерів, а також журналістів і цивільних. У додатку «Дія» з'явилося відразу кілька нових документів та функцій. Тепер там доступні можливість передати право на користування авто, шеринг техпаспорта, документи на латиниці, закордонний паспорт, техпаспорт, посвідчення водія, довідка про постійне та тимчасове місце проживання, пенсійне посвідчення. Є відрядження не запрацювало. Постанову про виїзд за кордон під заставу не підписав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про це повідомив голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Нагадаємо, передбачало, що з 1 вересня за програмою «Є відрядження» за кордон могли б виїхати чоловіки з країни для робочого відрядження не довше, ніж на 7 днів. Окупанти знову перенесли дату повного захоплення Донецької області. Вийти на адміністративні кордони Донеччини тепер вони планують до 15 вересня, розповів заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Ремонтувати пошкоджені будинки в Маріуполі не будуть. Відео розмови окупаційного ЖЕКу з мешканцями Маріуполя опублікував радник мера Петро Андрющенко. Під час капремонту замінять усі труби та батареї, навіть якщо вони нові та краще. Проблеми зі сміттям вирішувати також не планують. Це не найстрашніша проблема в місті, кажуть керівники окупаційного ЖЕКу.
Это первое, будут сносить все кладовки на этажах. Объясняю, это которые вот эти настройки в местах общего пользования. По решению Москвы это места общего пользования, все это незаконно, все не будут. Дома, в которых есть попадание, это, скажем, ну, попадание, вы поняли, разрушение. Те подъезды ремонтироваться пока не будут в связи с тем, что не успевают проектанты найти решение восстановления этих квартир. Там вот где плиты там разрушились, этажи, они просто не успевают еще это все рассчитать, посчитать. Я понимаю, у кого-то есть там ремонты дорогие, стояки вы попрятали, там в плитку, но надо разбирать, надо доступ предоставить для того, чтобы поменяли. Если вы поменяли в феврале месяце, полгода назад, не считается, все равно стопроцентная замена. Дом потом будет браться под гарантию. Инженера рассчитывали, что все будет новое и все это будет работать так, как они рассчитали.
Ну, короче говоря, опять срач, да?
Потому, да.
В жизни не соглашусь на это. Да пошли вы в
Не, вы не поняли. У меня дырка. Своими силами вы можете временно закрыть, но подрядчики делают только капитально.
Все.
Сейчас. Да, до зимы должны все сделать, максимально успеть.
Кто ответственный будет за срыв этих сроков?
Что?
Какая организация или кто?
Никакая организация нету сроков, мужчина. Это все делается очень быстро и очень много.
Понимаете, вот разобрали окна, сняли, а материала нет, восстановления окон нет.
Люди едут со всей России. Материал есть. Не хватает просто физических рук. Просто люди едут со всей России восстанавливать дома. Вон, наезжают их, расселяют, строят городки.
А если вы через 2 месяца нам то же самое пропоете и скажете...
Буду, я Мужчина, я тут так же, как и вы, живу.
Снег уже выпадет.
Или не ждали, чтобы это ломали. Потому ломают заранее.
А когда мусор летает везде?
И все дома точно так же будут восстанавливать.
Хорошо вот это, что выбросили?
Все вопросы одинаковые. Сейчас машины, которые думали, что коммунальник справится с вывозом этого всего мусора. Я думаю, мусор — это не самая страшная проблема в районе.
Центри допомоги «Я Маріуполь» відкриють у вересні у Черкасах та Тернополі. Про це повідомили на сторінці гуманітарного хабу. Зараз йдуть ремонтні роботи у приміщенні. Тут маріупольці зможуть отримати психологічну, юридичну та гуманітарну допомоги. В Маріуполі окупанти знесли 3 багатоквартирні будинки, повідомляє міськрада Маріуполя. Також загарбники оприлюднили додатковий перелік 10 будинків, які будуть знесені найближчим часом. Окупанти намагаються реконструювати драмтеатр. Тіла загиблих заливають бетоном, а запах намагаються видалити хлоркою. Про це повідомляє на своєму телеграм-каналі російський журналіст-опозиціонер Олександр Невзоров. Нагадаємо, 16 березня російський літак скинув бомбу на будівлю, де від обстрілів ховались мирні мешканці Маріуполя. Зараз же загарбники намагаються скрити сліди злочину і ремонтують приміщення. А через 3-5 років планують показати там перший спектакль. З 6 вересня окупанти анонсували скасування пропускної системи для автомобілістів у Маріуполі та Донецької області. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Для переміщення буде достатньо довідки про проходження фільтрації. Однак в місті черга на цю процедуру складає близько 10 тисяч осіб, додає Петро Андрющенко. Влада Маріуполя розраховує на деокупацію протягом 2023 року. Про це радник мера заявив в ефірі телемарафону.
Ну, сложно строить и настраивать кого-то. Давайте, если это достаточно прагматично смотреть. Фактор, естественно, только один фактор – это наши вооруженные силы Украины. Когда будут готовы деоккупировать, будут деоккупировать. Мы понимаем протяженность линии фронта и сложность принятия решений. Собственно, мы настраиваемся весна-осень, что мы вернемся домой, пока мы готовим планы восстановления. Поэтому то, что это будет следующий год максимум, да, мы в этом не сомневаемся на сегодняшний день. Поэтому как будет развиваться, ну, пусть это вопрос нашего военного руководства. И единственное, что мы можем сказать, что нужно доверять, до этого нужно держаться, поэтому мы будем работать с городом весь этот период, с мариупольцами и в оккупации, и в эвакуации, и будем делать все от нас зависящее для того, чтобы точка деоккупации наступила как можно раньше и прошла она как можно легче.
Окупанти планують знищити одну з головних пам'яток археології у Маріуполі – курган Дід. За словами радника мера Петра Андрющенка, росіяни хочуть зробити це для забудови. Міжнародний комітет Червоного Хреста все ще не має інформації про загальну кількість полонених захисників з Азовсталі. Про це заявив генеральний директор МКЧХ Роберт Мардіні.
Прошел месяц с момента возмутительного нападения на Оленовскую исправительную колонию. Несмотря на активные конфиденциальные переговоры, нам так и не предоставили доступ к военнопленным, которые пострадали после обстрела Оленовской колонии. На данный момент нам удалось проведать лишь несколько сотен военнопленных по обе стороны, но мы знаем, что есть еще другие, доступа к которым у нас пока нет. Мы продолжим его требовать, руководствуясь нашими гуманитарными обязательствами и мандатом по Женевским конвенциям.
Маріупольські школи розпочинають дистанційку. 6 закладів міста відкривають свої віртуальні двері для учнів, які переважно за кордоном або на окупованих територіях. Ці школи максимально підготовлені з точки зору наявного персоналу та досвіду онлайн-освіти.
Лариса Биков багато років очолює маріупольську школу номер 29. Жінка розповідає, що саме будівля закладу стала для неї та її учнів з батьками спасінням під час блокади міста. У сховищі навчального закладу перебувало до 30 людей. До 20 березня Лариса Аркадівна була у Маріуполі. У квітні школу багато разів обстрілювали. Жінка каже, що перший поверх повністю згорів. Частину документів вдалося вивезти.
Виїжджали, як і всі маріупольці, дуже складно. Ми пішки практично до Мангуша виходили, а пішки і через блокпости. Часть документів ми відновлювали, часть документів залишилась, на жаль, у Маріуполі, тому будемо відновлювати. Ну, вони, часть документів збереглися, і працівники, які залишилися, вони їх вдома хранять.
Якщо діти, які виїхали на підконтрольну Україні територію, мають змогу навчатися в інших школах, то ті, хто за кордоном або залишився в Маріуполі, не мають доступу до освітнього процесу за українським законодавством. Тому загальноосвітня школа номер 29 Маріуполя з вересня розпочинає навчання у форматі онлайн. Директорка розповідає, провели опитування серед батьків щодо технічних можливостей дітей.
Наша дистанційна школа, вона направлена на тих учнів, які перебувають за кордоном, тому що вони бажають отримати документи державного зразку. Всі батьки виявили бажання, і вони нас запевнили, що технічних труднощів не буде, що в них є якісь гаджети, ноутбуки на дитину. Тобто це рішення батьків навчатися дистанційно, і батьки прикладають багато-багато зусиль.
Нині 29-та школа отримала до 1000 заявок на навчання серед бажаючих і діти, які знаходяться в окупованому Маріуполі. Досвід цієї справи у вчителів є, адже навчальний заклад з 15-го року працював з учнями, які перебували на непідконтрольній Україні території. Викладати також будуть вчителі з різних куточків світу.
З колектива більше 30 учителів – це ті вчителі, які перебувають в Україні або в странах ЄС. Вони мають можливості працювати, всіх є технічні можливості, всіх є ноутбуки. Тут допомогли фонд дівчатки з технічного ліцею, які Організували громадську таку організацію, давали ноутбуки. У нас в школі три вчителя отримали ноутбуки.
Всього в Маріуполі затверджено 6 таких методичних центрів, які з нового навчального року почнуть працювати як онлайн-школи для учнів, які не мають доступу до українських навчальних закладів на контрольованій території. Опція також буде доступна для дітей з інвалідністю. Онлайн-навчання будуть здійснювати школи номер 10, 29, 47, 48, 54 та номер 66. Саме ці заклади максимально підготовлені з точки зору наявного персоналу та досвіду онлайн-освіти. Відповідну ініціативу підтримала МОН та керівництво Донецької обласної військової адміністрації.
Наразі можна звертатися до контакт-центру 1555, щоб вони надавали контакти адміністрації шкіл для того, щоб можна було записатись. Також у нас є загальні чати, в яких ми також цю інформацію поширимо. Зараз перед нами постає завдання, що це в нас в 6 школах 250 педагогів. Ми зараз швиденько робимо аудит, хто з своїми обладнанням, хто ні, і будемо закуповувати додаткове обладнання за рахунок міського бюджету.
Якщо учень навчався у школі, яка не підпадає до списку затверджених, то батьки можуть написати заяву до директора, аби дитину прийняли. Для вступу до школи потрібна мінімальна кількість документів: заява від батьків, копія свідоцтва про народження, паспорта, ІНН, якщо є, табель за попередній рік. У разі того, що учень не зміг закінчити попередній навчальний рік, з дітьми проведуть контроль рівня знань. Всі документи можна відправити директору особисто або на пошту школи, також можна через онлайн-реєстрацію.
Основний наш виклик, щоб ми допомогли тим дітям, які знаходяться в тимчасово окупованій території, продовжувати навчання за освітніми програмами України.
За даними міськради Маріуполя, у окупованій громаді нині знаходиться 8 тисяч дітей. Школи отримали 900 заяв від батьків, чиї діти хочуть здобувати українську освіту. 3 тисячі заяв маріупольські школи отримали від дітей, які знаходяться за кордоном.
Ну, діти Маріуполя, вони хочуть якийсь зв'язок з Маріуполем. Не тільки діти, і дорослі теж. Вони хочуть зв'язок з Маріуполем, щоб був, тому що, ну, це та ниточка, яка їх з'єднує і надію дає. Тому, звичайно, вони хочуть, щоб їх маріупольські вчителі, але ж навіть якщо це вчитель другої школи, сусідньої школи, але це маріуполець, це буде якась така надія.
Ірина Головко, Данило Євменчук. Спеціальний репортаж ТВ7.
У війні Росії проти України журналісти віддано ведуть боротьбу на інформаційному фронті. Наша зброя – чесна інформація. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал і соцмережі, щоб ми встояли і перемогли.